Всім привіт! Зроблю коротенький огляд свого городу. Він у мене в цьому році дуже-дуже маленький, тому що минулого сезону сліпиш з'їв всю моркву, весь буряк, всю цибулю, чесник і картоплю. У мене не залишилось нічого. Тож я вирішила, ніж кормити мені сліпиша, не буду цього року цього садити. Ось один рядочок моркви, один рядочок цибульки вздовж іншої грядочки помідорів. Ну, це я посіяла в надії, що, можливо, запах помідорів скриє запах моркви. Стільки котів, а сліпиша поймати нікому. О, ще одне чудо. На день отак закриваю від сонця палючого, а десь після 2 годин відкрию, щоб був доступ сонечка. А це залишки мого часнику. Знову сліпиш лютує цього року. Я вже невеличку грядочку робила. По кругу тут і навозом обкладала її. Думала, може, хоч запах відлякає його. Ніфіга йому не робиться. Це вже я тут і розкопки проводила, намагалася його спіймати, розкопати. І закопувала он і дошки, щоб перекрити їм доступ. От, штирки з бляшанками, які начебто відлякують. У мене часник тут двох сортів. Це вже покупний, бо мій же ж в прошлому році теж весь з'їв, нічого не залишив, то я купувала. Це дуже-дуже великий, прямо аж як кулак чесничина була, що я зубчиками садила. Цей теж великий, дуже смачний чесник. Ну і от, як бачите, все, що в мене залишилося з грядки. Я вже так подумала, думаю, якщо ти така скотина, не буду я тобі залишати чесник. І оце вириваю його і їм молодим теж. Почала, вірніше, тільки виривати його.
А все ж надіялася відлякати. Отут 8 кущиків. Це він виніс за ніч і на ранок. Чи побачив, що я вириваю, не знаю, коротше. То по одному-два кущику забирав, а це, коротше, аж цілих 8. Тож, мабуть, я сьогодні його весь і вирву. Поки я чекала вечора, щоб видірнути весь чесник, сліпиш прийшов і його з'їв. З'їв увесь оцей великий часник. Ось, що залишилося єдине. Я навіть не бачила, який він є. До якого стану виріс, навіть не побачила. Представляєте? Ну, а оце, це вже я. Оце отсюда. Отаке. Ну, молодесеньке, солодесеньке. Остроти ще зовсім немає, звичайно. Зараз весь повидьоргую, заберу. Ну, йолки-палки. Ну, отак. Як почув, наче. Ось так у нас швидко земля пересихає і репається. Повалило вітром захист від сонця, той, що був на перцях. Зараз буду все переробляти. Помідори мої одну сторону підв'язала, а друга сторона ще не підв'язана. І теж з цієї сторони в мене укривний від вітру був натягнутий, теж його відірвало.
валяється. А тут в мене огірки, і вже потрібно дуги міняти, бо ці занадто низенькі. Тепер з помідорів я заберу і переміщу їх сюди, на огірки. І довелося прицепити ще одну сітку над вігною, фасолью і кабачками, патісонами, бо от почали сохнути патісончики від жарюки, від вітру. А кабачки і квасоля не росте зовсім. Сильне сонце потрібно затіняти. Я кожен рік цю площу всю накриваю зверху сіткою, але в цьому році в мене вже і сітка закінчилася, і стовпчиків немає таких, щоб підходили. Тож буду виходити іншим шляхом з ситуації. Огірки ось в мене такі зараз вони. Я їх кожен рік підв'язувала, в цьому році вони в мене будуть без підв'язки, по землі стелитися. Єдине, я заміню оці дуги, вони вже занадто низенькі для таких огірків. Перець зараз знову накрию, укріплю ці дуги і накрию, а от що робити з помідорами, ще не вирішила. Ще буду думати, шукати, що в мене там є і що мені робити, як захищати від сонця. Ось такий зрад в мене цього року буде над огірками. Тепер ще залишилося ось цю зніму, а сюди потрібно знайти кусок такий, натягнути. І буде так в цьому році. От знову наче дощ іде, а толку від нього ну ніякого зовсім. Навіть пиль не прибиває. Ну що попало? А я сьогодні вдень пройшла і все дуже-дуже гарно полила. Бо без поливу зовсім все сохне. Вон сусідка, дивлюся, теж поливає. Чи підкормлює, підживлює, вірніше. Ну, коротше, з відра щось наливає. Так, помідорчики мої.
Перчик. От і весь дощ. Листочки тільки намочив і все. От. Ну, помідори піднялися, трошки ожили після поливу. Я дуже-дуже гарно пролила. Ну, видно по землі, що аж калюжі стояли. От, і кукурузка листочки розправила, бо вже скручені стояли. Там кабачки з тиквами теж трошки піднялися. Ну, а завтра тепер треба пройти і все це діло порихлити. І буде красота. Бусяка, ходім. Пішли додому. Чи ти ящерок ловиш? Так дощ пройшов, вони сховалися. Когось знайшла? Ні, не знайшла. Ну, нарешті, повноцінний дощ. От що значить помідори залити. Гарно. Відразу й дощ піде. Треба було раніше зробити. Курочки сховалися, всі поховалися, а дощ іде. Все ж таки з дощем ніякий полив не зрівняється. Зовсім інший ефект. Причому миттєвий. Як тут мої огірочки? Опа.
І патісони відразу ожили. Вон яке листя стало. Ну, цей кущ страдалець не росте, хоч я його і підживлювала, але він чомусь не хоче рости. А тут он стільки позав'язувалося. Пекінська капуста. Не знаю, ніколи в мене капуста не виростає, то я не знаю, чи це вона зав'язується, чи імітує зав'язування. Тепер порихлити, як трошечки підтряхне. О, пискля прибіг. Що ти по грязюці скачеш? І упираємося в бур'яни. Косити знову треба. Он який огірочок зав'язався. Це зозуля. Що ви тут бігаєте? Витоптали мені бамію всю. Ось єдиний кущик, який вдалося зберегти, тільки через те, що відро зверху наділа маленьке. Це кущик бамії. Тут вона росла, і тут була раніше, і все витоптали коти, поламали. Ну що ти мішаєш, бусяка?
Ну, а на цьому буду з вами прощатися. Всім на все добре та сподіваюся до нових зустрічей. Пока-пока.